На культурну спадщину Львівщини тепер ніхто не зазіхатиме. Львівська обласна рада ініціювала виготовлення документації для видачі права власності громадам на земельні ділянки довкола пам'яток культури. Сьогодні у Миколаєві голова обласної ради Петро Колодій вручив державні акти на право постійного користування ділянками.
Серед тих актів, які ми виготовили, сьогодні були зроблені по цілій області, дуже багато державних актів на землю є і під церквами. Це є важливо, це є це, що ми зафіксували, що ніколи в житті вже ніхто не зможе нам розказувати щось інше.
На території села Гірське розташовано майже десяток пам'яток. Сільський голова вже отримав 3 документи на право власності на землю.
Ні, вони в хорошому стані. Це є вкрай важливий чинник, власне, визначення власника і подальшого використання на роки, на століття. Радісну ту звістку повезу тепер у село і поділюся із своїми односельчанами.
Відсьогодні територіальні громади Миколаївського району можуть спати спокійно. Територію понад 10 пам'яток культурної спадщини відтепер захищає держава. Христина Юрик, Руслан Ковалюк, телекомпанія «Львів ТБ».